Хочу для україномовного каналу зняти, які в Кабо-Верде яйця. Seis ovos frescos. Агропек компанія виготовляє. А, яйця тут з Сан-Вісенте, з нашого острова. Тут прямо є м, е, курятня, як називається? Курятня? Куряча ферма. Тут багато ферм на Сан-Вісенте. Тут є козина ферма, молочко роблять, сир. А, і це от е, куряча ферма, курятня. Клас А, classe A. Produzido e embalado por Agropec. Е, вироблено і упаковано Агропек. Е, Рібейра Жуліан, Сан-Вісенте, Кабо-Верде. Рібейра Жуліан — це таке, так це як на, на за Мінделу вже знаходиться така, ну, таке місце. Як не, не район, а як, ну, зона. Тут на острові кажуть зона. Зона — це якась частина, типу, острова. Тут острів поділений на зони. І от е, ця зона біля самого Мінделу, там вирощують цибулю, м'яту, салат, і там є курятні. Зверніть увагу, шість яєць коштує сто п'ятдесят шість ешкуду. Це десь долар п'ятдесят. Долар п'ятдесят, шість яєць. Яйця дуже красиві такі.
Які як яйця?
Мені подобаються ці, тому що є різні є е, від інших курятень. Але мені от ця курятня найбільш подобається. Дивіться, які вони кругленькі.
Ну, тут білих яєць нема.
Як це біле?
Ну, білі, щоб були. Як в Україні, білі. Ну, по кольору.
Нема тут? Ну, не знаю, я ці ми беремо постійно, мені ці найбільш подобаються.
Ну, тут кругом продають отакі рижі. Білих.
Бачите, такі є. Це якесь таке от воно. О, якесь таке, от треба помити. Яєчко. Але так в основному всі гарненькі, бачите. Такі от. дванадцять яєчок. Так от гарно упакованенькі. Такі квадратні штучки. І яйця тут особливо смачні, дуже схожі на домашні. Яйця мені тут подобаються, гар-, гарненькі ж.
Тут, мабуть, кукурудзою кормлять.
Кукурудзою, так, кукурудзою. Яйця тут дуже смачні. Мені коробочки подобаються, такі акуратненькі. Бачите, які.
Так вони складененькі яєчка такі. Такі от яєчка. Долар п'ятдесят виходять. Долар п'ятдесят. От я на тому каналі, на, чи на цьому, заробила долар п'ятдесят вчора. От, на дві, на одну упаковочку яєчок. З двох каналів по долару п'ятдесят на дві упаковочки яєчок. Щоб зробити яєчню або печиво спекти. Подивіться, які, яка упаковочка красива. Я розбивати яєчко не буду показувати, яке. Може, я колись зварене покажу. Такі гарненькі. Я взагалі останніх років десять, мабуть, щось я від варених яєць і взагалі від яєць мене відвернуло. А тут я почала повертатись і їсти яєчка. Тут яєчка прикольні, вони такі, дивіться, які класні. Які симпатичні яєчка. І вершки. Це такі вершки, які консервовані, пастеризовані, вони зберігаються без холодильника. Португальські. Бачите, вони дуже смачні. І шоколад Мілка. Шоколад Мілка із начинкою. І кава. Така кава коштує. Скільки така кава коштує? шістсот з чимось ешкуду. шістсот шістдесят п'ять, шістсот сімдесят п'ять. Тут скільки грам?
Сто, мабуть.
Я не знаю, чи тут сто грам. сто грам, так. Ти ти так скривлена, Льова?
А ти що мене знімаєш?
Не знімаю.
Ну, так.
Посміхнись.
Ха-ха.
Гарно посміхнись.
Я втомилась дуже. Жарко на вулиці.
Така от шоколадочка. шість сімдесят десь. шість шістдесят, шість сімдесят, отак от доларів кава. Нескафе Голд. Таку ми беремо каву. І банани, банани ми взяли місцеві, я люблю банани. Вони смачніші за еквадорські. Я люблю місцеві банани. Вони не такі на вид гарні, як еквадорські, але дуже смачні. Скільки ми взяли?
На двісті.
двісті шкуду. А цибуля подорожчала. Зараз цибуля подорожчала пів кіло триста ешкуду. Зелена цибуля. Пів кіло триста ешкуду. Так ми живемо потрошки, потихеньку, їмо, п'ємо. Такі от справи.